На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні в студії поруч з нами Олександр Левченко, український дипломат, експерт, учасник традиційного вільнюського книжкового ярмарку, який нещодавно завершився. Отже, пане Олександре, вітаємо.
Щирі вітання.
І, напевно, саме представлення вас підказало, перше логічне запитання. Які думки породив Вільнюс, подія, участь у ній, з чим ви там були? Прошу.
Книжкова ярмарка відбувалася презентація книги. Фактично, укладачами є українська сторона. Есе десь 30-40 осіб, досить відомих в Україні, як вони сприйняли початок війни, що вона навіювала, які думки, роздуми і так далі. Життя людини міняється. От як вони відчули цей початок війни. Ну і, власне кажучи, вони це написали українською мовою, а литовська сторона переклала литовською, власне кажучи, і презентувала цю книгу на ярмарку. Тому було, звісно, досить достатня кількість людей, яка цікавилась цією темою. Ну і, звісно, коли почалась дискусія, вона набагато ширше, що ти там міг відчувати в перші хвилини, коли фактично міняється твоє життя, так, на ретроспективу взагалі, що відбувається на російсько-українському фронті, взагалі перспективи перемоги над диктаторським режимом Путіна і взагалі над російською агресією і небезпеки, в тому числі для країн Балтії, в тому числі, власне, і для Литви.
Пане Олександре, тоді одразу до теми. Ця війна є світоглядною, ми це любимо підкреслювати. Ну, не те, що любимо, а це так воно і є, і маємо на цьому наголошувати, що саме на інформаційному напрямку все відбувається, і Росія в це вкладає шалений ресурс, свою природну ренту, і десятки, може й сотні мільярдів доларів ідуть на Захід для медійної обробки суспільств на різних континентах, в Америці, в Латинській Америці, в Індії, в Китаї. І навіть наголос на тому, що за допомогою традиційних засобів, тобто це не супутники, а те ж саме радіомовлення, доноситься у зрозумілій обгорці цим спільнотам думка в площині казок, якоїсь міфології, міфотворчості. Це все відбувається і це заходить. І оце останнє інтерв'ю з паном Карлсоном тому підтвердження. Тобто воно нібито абсурдно Сполученими Штатами, з країною, де люди націлені в майбутнє, а не в минуле, оці історичні фейки проговорювати оцю, як то кажуть, дичину. Але це працює. Як цьому протистояти?
Ну, російська пропаганда має давні корені. Власне, вона все Перехопила прапор Радянського Союзу, який практично воював один, да, проти світової системи капіталізму, і боровся де міг, і як міг, і що там робив, і ніяких там ніяковінь не відчував. Ну, що ви згадали це інтерв'ю з Такером, значить, ну, зрозуміло, в чому проблема. Те, що він там наговорив дурниці і фейків, це одне діло, а друге діло, що якщо цей Такер все це оголошує, а це начебто сказав президент, і тоді слухач може сприймати, що це все-таки те, що він казав, мабуть, десь відповідає дійсності, в чому небезпека таких інтерв'ю. Можливо, сам і Такер не очікував таких монологів, які почав Путін. Ну, власне кажучи, російська пропаганда активно використовує і самого Путіна. Мабуть, він на чолі стоїть цих всіх речей. Він фактично заводіла цих брехливих тез. Він лізе постійно в історію, аж історик, професор історії. Він би в мене двійку, міцну двійку б отримував. Ну, не слабку двійку, бо деякі цифри він знає. Але всі ці інтерпретації, ну, це на голову не лізе ніде. Але що цікаво, очевидно, що за ці роки вони там все попереписували. Тобто перший раз вони переписували історію в 18 столітті, коли запросили в Петербург німецьких істориків, поставили завдання відполірувати свою історію, тому що вони вже стали імперією і треба щось видавати на гора. І тоді всі ці почалися фейкові інтерпретації, звідки вони, що вони і так далі. І вони почали цеплятися за Київську державу, що це вони до неї мають відношення і так далі. А потім, це очевидно, коли він став президентом, він відчув, що треба ще раз все переписувати. І зараз, якщо подивитися цю історію їхню, ну так там же ж нема ні копійки правди, розумієте? Що щось є, то такі інтерпретації, які, ну, взагалі їх ніколи не було. Ну і, власне кажучи, відштовхуючись від цього, Путін то й почав війну світоглядну, в тому числі проти України. Він виступив, якщо пам'ятаєте, 21 рік влітку з цим такою промовою історичною, що українці і росіяни – це один народ, і там 40 тез історичних, і всі фейкові. Ви знаєте, я не полінувався, кожну тезу проаналізував і показав, що вона не відповідає дійсності, всі 40. Я опублікував у нас на головному аналітичному порталі «Хвиля», на порталі, який читає дуже багато, тоді ще читали росіян «Обозріватель». Зараз, звісно, вони вже зараз це все перекрили, всі ці речі. Ну і, звісно, що важливо пояснювати всю цю брехню, розказувати і так далі. Але якщо він каже Такеру Карлсону, той зразу передає на Fox News, висказались точку зору в українських ЗМІ, то це говорить про те, що треба це все набагато ширше робити і доносити цю історичну правду далі.
власне кажучи. Тому цим то і займається українська сторона. Власне кажучи, я і мав і свою місію сюди не тільки презентувати цю книгу. Завдання куди ширше стоїть. Небезпека російської агресії, інформаційної, перш за все. Ця агресія йде на весь вільний світ. Ця агресія передує воєнним втручанням. Тобто я ж посол був в балканських країнах, я бачу 4 війни, то кожній війні передує інформаційна війна. І зараз фактично Москва веде інформаційну війну проти всього західного світу. І небезпека в тому, що ці наративи, вони фактично заводяться в країни, перш за все, по сусідству. Ви там згадували Індію, Бразилію. Та добра, Індія, Бразилія – то вже таке. Але ось тут поруч країни Литва, Латвія, Естонія, він же на когось орієнтується. Орієнтація в нього є цільова аудиторія, російськомовне населення. Коли вони нападали на Україну, вони щось вважали, що російськомовне населення їх всіх підтримує. Звідки в них такі дані були, невідомо. І, звісно, що прорахувалися. Тому ось на них розрахунок ведеться цієї пропаганди, перш за все. Ну і я в цих дискусіях звертав увагу литовської аудиторії на те, що треба розуміти, я бачив зараз деякі країни Європи зрозуміли дуже добре всю небезпеку Путіна, йому абсолютно не вірять. І позиції досить принципові з осудою путінського режиму, як та Велика Британія, Франція посилила позицію, Німеччина набагато сильніше виступає, ніж раніше, там Італія, умовно, але у нас збой повний на напрямку Сполучених Штатів Америки. У нас збій в напрямку Польщі. Розумієте, це працює російська сторона. Це ж не фермери виступають проти України, не перевізники. Що думаєте? Він стоїть 3 місяці з трактором на кордоні, який він взяв кредит. Цей трактор не працює і він не працює. У мене питання, хто йому платить гроші, щоб він стояв на українському кордоні з цим трактором і заважав постачати нам сюди товари і навпаки, і заважати фактично фронту. От, тому треба розуміти, що в них є певні досягнення в цій їх пропагандистській інформаційній роботі. Тут в плані вони вже більше йдуть на соцмережі, вони вже не йдуть відверто пропаганди руського міра, це не проходить. Вони йдуть на роз'єднання суспільств, на недовіру народу до урядів, протиставлення цієї політичної боротьби, її доведення до абсурду. Ну, наприклад, ніколи в Польщі не було таких політичних зіткнень, тобто вибори – рядова справа. А там готові один одного вже ледь не зарізати, розумієте, під час такого ніколи не було, чи в Сполучених Штатах Америки. Там була завжди демократична, інтелігентна, в рамках політичної коректності дискусія. Зараз такого вже нема. І все це просувається через фейкові акаунти, через фейкових якихось корисників Російської служби зовнішньої розвідки.
Главним управлінням розвідки Міноборони. Все це напругу вони створюють. І ми бачимо, в них це вдалася ця спецоперація в Польщі. Поляки нарешті, ми вже їх застали, щоб вони розбиралися, звідки у цих фермерів червоний прапор і гасла «Путін, приди, наведи порядок». Що це у нас за фермери країн Євросоюзу і країн НАТО? Скажіть, будь ласка, що це за такі гасла, звідки вони взялись і так далі. І друге, звідки такі гасла у прем'єра Угорщини, у прем'єра Словаччини і так далі. В Будапешті, наприклад, осіла ця вся розвідувальна російська спільнота, і це єдина країна НАТО, яка не вигнала жодного розвідника російського. Жодного. Коли ми говоримо про сотні вигнаних, сотні, які працювали під дипломатичним прикриттям, там жодного. Тому ця небезпека величезна, а ми знаходимося в Литві, і ця небезпека величезна і для самої литовської держави, тому що поки Україна тримає фронт, окей, все тримається. Але якщо будуть такі нам недопоставки озброєнь, блокування Польщі, Штати не будуть додавати зброї, знову ж таки, після цих втручань російської розвідки в цей передвиборчий процес, коли там ставляться питання, можливо, Україна не важлива, зовсім не важлива і так далі. І таким чином може створитися ситуація, що просте розуміння про те, що це світоглядний, Путін сто раз скаже, я воюю з НАТО і з Західним світом на території України. Він, можливо, трохи прибріхує, а по великому рахунку це так. І розумієте, якщо ми б'ємось за все НАТО у себе вдома, то у українського народу сподівання, що НАТО ж все-таки на нашому боці дасть все можливе допомогти, щоб цього зе-звіра, який розповсюджує зе-зло, зупинить раз і назавжди і вернуть на московські болота і сибірські ліси.
Що важливо пам'ятати литовцям, враховуючи, власне, вони свою історію добре пам'ятають, але ця війна нинішня багато чому вчить. І самі литовці говорять про те, що не виключено, що саме вони можуть бути наступними в черзі зазіхань Путіна, хазяїна Кремля. Про що їм, якщо так тезисно, важливо пам'ятати, які уроки важливо винести?
Ну, ми вдячні Литві, перше, за підтримку, яка надається Україні. В порівнянні з іншими країнами вона значна, одна з найбільших. А чому вона найбільша? Тому що у України є розуміння того, що відбувається в Україні. Це не просто якесь відношення чисто дружнє і так далі. Цей фактор теж присутній, тому що країна розуміє, що це небезпека несеться і, власне, для литовського народу, литовських національних інтересів. Ми це бачимо з боку Латвії, Естонії. Вони під одним ударом. Власне кажучи, те, що Путін заявив, що буде відновлювати СССР, це не просто слова. Тобто, не дай Бог, Україна впаде, наступний удар – це Молдова і зразу країни Балтії, всі три. І тут треба розуміти, що він поруч, Він буде заходити гібридно, а може напряму військовими силами.
Тобто реально наважиться на відкриту війну з НАТО?
Тут Сувальський, та ну, а що НАТО? Він бачить, що НАТО не готове до війни. Він бачить, що НАТО не дуже то рішуче. Він від Кореї Північної отримав 2 мільйони снарядів, а НАТО дало Україні 400 тисяч, а мало вже дати давно мільйон. Зброя виробництво не встигає до того, що які потрібні потреби. Бачить, що є у них ці троянський кінь, угорський прем'єр, тут Фіцо словацький, теж готовий деякі речі блокувати. Треба ж одностайне рішення, розумієте, в НАТО, в ЄС, та тут блокуються ці рішення. Тому, знаєте, я в дискусіях був за литовською аудиторією, вони кажуть, так у нас же п'ята стаття. А у нас був Будапештський меморандум, ми віддали Росії по рекомендації США, Великобританії, ну і самої Росії, потенціал такий ядерний, який був, власне, у Росії, да? Плюс стратегічні бомбардувальники, плюс крилаті ракети, з якими вони нас обстрілюють і так далі. І ми ж думали, що ми ж отримали щось гарантії безпеки. Якось нам це компенсують, якщо ми віддаємо такий потенціал, який там в 20 разів більший за китайський ядерний, в 15 разів більше, ніж французький, англійський разом. Це щось варте, так? Але відбуваються події, і вам ніхто не допомагає. Тому вся ця парасолька може спрацювати, а може не спрацювати. І це Путін же все тестує постійно, реально. І він бачить, що деякі речі просто не працюють. Всі бояться, чогось очікують і так далі. І тому він себе поводить, як ця зла собака. Якщо собака відчуває, що її боїться, вона вас обов'язково вкусить. Якщо ви прямо на неї спокійно дивитесь, вона від вас підіжме хвоста і відійде.
Олександре, ви досвідчений дипломат, ви бачили, як це все розгортається на Балканах. І от, власне, оці терміни гібридна війна чи якась там інша війна, ну, можливо, це красиві визначення, тому що це насправді і є війна. Коли починається оце тестування, це вже є початок війни, власне, і на це треба відповідати на самих початках. А якщо це затягувати, ну, тоді, напевно, цю жабку повільно зварять. І от, повертаючись до тих питань, з яких ми починали, то як Україна зі своїм ресурсом, власне, має відповідати інформаційно? І чи має вступати в суперечку за отими тезами, про які ви сказали, що їх повністю як історик спростували, з яких починалася оця війна і ця стаття Путіна? Тобто ми б, в принципі, могли російською мовою росіянам до Уралу на радіохвилях доносити і розкладати на лопатки вашою історичною мовою ці всі тези. Чи спрацювало б це, якби у нас було радіомовлення? І що нам робити з радіомовленням, якого в нас немає фактично? Потужне радіомовлення і радіоцентри ці кудись містичним чином зникли напередодні широкої війни.
Ну, звісно, що є, так би мовити, надія на те, що радіомовлення, там, телемовлення, але ж все це блокується росіяни, сигнали просто не доходять, навіть якщо у вас є канали, вони просто їх гасять і так далі. Значить, це треба через космічні засоби, так, все це зв'язок передавати і так далі. Ми бачимо, що прочистка мізків пройшла зараз 24-й рік, він почав цю зачистку з 2000, 24 роки чистять мозги капітально. Там уже нічого нема. Ну, ви, якщо 24 роки будете чистити черевик, ви ж його до дір дочистите, розумієте? Там уже мозку нема, там одні діри у російських громадян, тому все, що кажуть, це все сприймається як є. І, власне кажучи, не сподіватися, що хтось щось навіть щось і почує, чи він засумнівається і так далі. Вже ситуація настільки далеко зайшла, вже навіть є певні сумніви. Ми бачимо, що позиція фактично дуже слабка, дуже несистемна, дуже не готова, їх нищать. Їх нищать. Ти можеш зґвалтувати жінку, отримати 8 років, при цьому вийти на одиночний пікет, і ти отримаєш 15 років. І все. І хто піде на цей одиночний пікет? Тому в країні диктатура, в країні засилля інформаційне. Між тим, це абсолютно не значить, що не треба працювати на це інформаційне поле. Звісно, що потрібне. Тому бачення таке, що треба працювати, перш за все, в Литві на російськомовних, тому що в планах Путіна, якщо він буде заходити в Литву, от як він зайшов в частину України, він же створює окупаційні адміністрації. Хто там працює? Значить, умовно, ті люди, які десь підтримують ідеологію Путіна і так далі. Значить, у нього бачення, що російськомовні – це потенційно ті люди, які перейдуть на його бік. Потенційно. В Україні це не спрацювало, власне кажучи, але якась частина все рівно є з п'ятої колони, тобто яка стала зрадниками народу. І хто став зрадниками в Україні? В Україні зрадниками стали всі, хто займався корупцією. Це перш за все. Поліція, прокурори, з безпеки, з судів, з органів влади. Хто займався корумпованою діяльністю, жив не по закону і так далі, вони перші перемітнулись на ту сторону. Другі, хто не могли бути там з якихось своїх особистих ідеологічних причин, таких людей небагато, власне кажучи, але і вони є. Тому Литві треба звертати увагу на цю категорію людей, працювати з ними, доносити альтернативну інформацію. Бачу, тут працює Делфі і інші інформаційні ресурси, які нормально дають інформацію, значить їх треба посилювати. Їх треба посилювати, розвивати. Я там і був тому на цьому ресурсі, там виступав, щось хочу туди писати і так далі. Раз я пишу для 6 порталів в Україні, для 5 порталів на Балканах, можливо, треба і щось, щоб ця інформація доходила сюди на балтійські терени, з тим, щоб Системно вони отримували інформацію про те, що відбувається в Україні, як воно відбувається і так далі. Тому що ми розуміємо, що ми не просто інформуємо про ситуацію в Україні. Ми показуємо всю підлість цієї політики, всю підступність, всю її небезпеку, весь її звіриний оскал, який має антилюдський характер, який називається ідеологія руського фашизму, тобто сучасний путінізм.
Олександре, власне, ви згадали про корупцію, і от до вас, як до історика, якщо згадати досвід солдатського радіо Великої Британії, який вони запустили німецькою мовою тоді, то вони розповідали офіцерам німецьким про корупцію їхніх керманичів. Це відбувалося під бадьорі німецькі марші. Ну, і таким чином заходило в потрібні обгорці потрібна інформація. Іноді здається, що от в Україні через телеграм-канали ми самі собі через російський телеграм розповідаємо про власну корупцію, і як тут не спрацювати в мінус собі на розділення суспільства і отой от Майдан-3, про який ми чуємо як про російську інформаційну спецоперацію, щоб це не було саме цим, тому що люди це підхоплять без зайвої думки задньої.
Я згадав про ці речі, бо вони є. Я, наприклад, був заступником представника президента в Криму, а ми зараз 10 років окупації Криму. Хто здав, от зараз почалась війна, глава СБУ Служби безпеки в Кримській області, у Кримському автономній республіці Крим, був перший зрадник. Тобто той, хто мав, ну ви уявляєте собі. Звісно, що вони вже давно працюють, якщо у нас президент Янукович був фактично їх агентом. Президент, да, а вже там що нижче, це говорить про те. І я абсолютно згоден, що вони це розхитують ситуацію, тому що Україна, як і Литва, демократична країна. І про всі негаразди ми відкрито звикли говорити. Значить, їх завдання, використовуючи демократичні інструменти, в принципі, демократії входить і роз'єднувати людей, і сіяти недовіру, і сварити їх, і показувати, що ж тут щось відбувається не те. Ми зараз маємо дійсно цю широку інформацію, те, щоб фактично підірвати довіру до органів влади в Україні. Ось, власне кажучи, тема, яка роздмухувалася фактично російськими телеграм-каналами про якісь непорозуміння між Верховним головнокомандуючим і головнокомандуючим Залужним. Ну то й що? Чи були, чи не були міжлюдські контакти і так далі, все воно може бути. Проте виявляється, що там не просто про цю тему вони дають інформацію в українському інформпросторі. Увага! В своєму добре, давайте що хочете. Значить, вони ж заходять в український інформпростір і дають сотні тисяч коментарів, акаунтів, які фактично підбурюють до того, щоб щось відбувається не те і так далі. Тому, звісно, в цьому плані треба бути дуже уважним.
І мені здається, західний світ почав більше розуміти про те, що демократичні інститути, Росія, яка є абсолютно недемократичною, в інформпростор якої ти взагалі не можеш потрапити, вона використовує демократичні інститути вільного світу з тим, щоб сюди вільно заходить, і всі вільне обговорення, дискусії, критику використовують саме проти цих демократичних інститутів. В цьому є і приклад України, і не виключено, що перед тим, як будуть заходити в Литву, у них буде серйозна інформаційна атака. Серйозно, щось будуть вигадувати, щось будуть, ну, умовно, балканський приклад. Уб'ють какого-то мальчика на вулиці. Хтось там з шовіністів литовських і так далі. І хто там, що там не зрозуміло і так далі. Значить, все це у них дуже просто. Ви знаєте, що вони прокачували всі ці перші ідеї гібридної війни. А гібридна війна – це значить, це військовий і невійськовий спосіб ведення війни. Тобто м'яка сила і груба сила поруч ідуть. Якраз в югославських конфліктах, в югославських війнах Сергій Іванов, який потім був міністром оборони Росії і віце-прем'єра, а потім главою адміністрації Путіна в час, коли вони вторгались в Україну в 2014 році, очолював відділ служби внешньої розвідки 22-й, який працював на Югославії. Все це, що вони там напрацювали, все вони використали у боротьбі проти України. І західному світу треба зрозуміти, що це така могутня машинерія, що навіть одній Британії чи окремо одній Німеччині і так далі супроставитися їм навіть складно. Треба створювати інституцію в рамках НАТО, Євросоюзу. Там є підрозділи інформаційні, які б системно працювали проти російської пропаганди. А ця пропаганда, якщо раніше її було просто визначити, там пропаганда культ Путіна, чи там русского язика, чи там якихось інших речей, зараз цього нема. Вони йдуть уже зовсім іншими речами, підкреслюю, вони стикають народи, вони стикають партії, вони стикають лідерів, вони сіють розбрат, вони сіють недовіру і так далі. І тут треба працювати куди тонше, куди ефективніше, але, підкреслюю, постійно розуміть, звідки ростуть ноги. Тому що не може польський фермер чи перевізник до таких речей сам додуматися. Розумієте? Не може він безкоштовно сидіти на кордоні місяцями. Не може він ці всі брати прапори і так нахабно виходить, якщо йому не скажуть і так далі. Не може. Тому В Польщі пройшло, а що, може вони і в Литві так спрацюють, розумієте? І так далі, чи в Латвії, там ще більше можливості є, чи в Естонії. Тому ми в дискусіях з литовцями наголошуємо, значить, звертайте увагу на тих, на кого ці всі уловки направлені, хто це може бути. Звертати увагу постійно на те, що, які наративи йдуть, треба їх, звичайно, збивати зразу, оперативно. І далі не чекати тільки займатися контрпропагандою, тобто боротися з фейками. Треба постійно йти на крок вперед. Тобто політика Росії показують у всіх її рисах, яка вона є. Це ганебна політика, це фашистська політика, це звірська політика. І цю політику треба постійно показувати, що вона дискредитована, її дискредитувати треба. І це не складно, бо вона своїми діями сама себе дискредитує. Просто про цю політику треба постійно говорити і давати коментарі зразу, що до чого йде.
Трошки в інший бік поверну нашу розмову. Справа в тому, що всі ми знаємо, що мільйони українців розпорошені по світу через війну. Більшість їх зараз знаходяться в країнах Європи. Це люди, які змушені були тікати від жахів війни і шукати притулок. І рано чи пізно в українському суспільстві постає питання, і ми вже чуємо це, як повертати українців додому. На вашу думку, як все-таки не змушувати, а стимулювати і мотивувати українців все-таки вертатися?
Ну, президент же ж виступав перед західними партнерами на Мюнхенській безпековій конференції. Ну, як він вернеться, кожен день бомбардують там Київ, Львів і так далі. Ну, дайте ж нам цю зброю захистити хоча б міста, розумієте? З тим, щоб він розумів, що ці ракети, які майже щоденно летять і десь падають, розумієте? Що їх будуть збивати, а не те, що вони будуть падати на чийсь будинок, на якусь школу, на якусь бібліотеку і так далі. Звісно, що вже зроблено багато. Система протиракетної, протиповітряної оборони посилилась, особливо в Києві це вже краща ситуація, ми відчуваємо. Але ми бачимо страждання Харкова, ми бачимо страждання Херсона, ми бачимо страждання Миколаєва і так далі. І ми просимо наших партнерів, здається, десь це є розуміння, що ми маємо захистити міста. Якщо вже перший цей крой захистити від цих шалених ударів, які несуть смерть і розруху, то це вже нормальний крок, щоб людина врешті прийняла рішення, що вона може вернутися. Значить, вона не буде вертатися туди, де є постійна небезпека, що вона з цією дитиною що? Загине, да? Це перше.
Ну так, мами, які пережили бомбардування, вже навряд чи вернуться в таку умову.
Другий крок, про який ми говоримо і потрібен робити, це Аквізиція, тобто конфіскування російських активів для відбудови зруйнованої української економіки. Коли починається відбудова, з'являються робочі місця. Тобто людина, якщо прибуває, вона ж має що працювати, вона ж має на що жити і так далі. Тому, якщо є робочі місця, людина прибуває, якийсь ППО десь гарантує більш-менш безпеку життя в цьому місці, є робоче місце, все. Да, людина може працювати, заробляти гроші і утримувати себе. Ну, а безліч суб'єктивних факторів у кожного, супутніх, я їх не зможу перелічити, у кожного своя там історія, свої речі і так далі. Але всі ми розуміємо бажання Києва офіційно, щоб люди повернулися, бажання країн, які прийняли наших біженців, щоб в якийсь час і вони, мабуть, поверталися додому. От, і в цьому плані десь розуміння в тому, щоб реалізувати цей проєкт, якщо він почне реалізовуватися, то те, що ми говоримо, що Україна потребує більше зброї, це в тому числі не тільки для того, щоб вигнати російські війська, а більше зброї Україні – це в тому числі і те, що сюди можуть повертатися люди, бо це зброя за їх охороняє, зберігає життя. І якщо ми говоримо про те, що треба конфісковувати ці активи, бо це справедливо, що агресор має платити за те, що він зробив, це в тому числі і створює робочі місця, дає можливість будувати нові фабрики, заводи. Ну, хай вони в основному будуть військово-технічного характеру і так далі. Виробництва і саме робочі місця дозволяють людям повертатися і жити, і працювати.
Олександр Левченко, український дипломат, історик, експерт, був сьогодні в гостях «Української хвилі». Дякуємо, пане Олександре, за приділений для розмови час. Нагадаю, розмову з ним провели Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала Sonata Jadevičienė. З вами, друзі, ми почуємося наступної суботи, як завжди, о 14:30 на радіо ЛРТ Класіка. Також «Українську хвилю» можна слухати в радіотеці в будь-який зручний час на сайті lrt.lt. Почуємося.